Просторі кімнати, ввічливий персонал. У Теофіполі відкрили центр надання адміністративних послуг.
Поки технічного плану у нас проблема, поки комп'ютера там, да. Ну, надіємося, що в майбутньому воно буде все оплачено і що у нас будуть ці комп'ютера нові, гарні, принтери, сканери і так далі. Ну, поки маємо, обходимося тим, що в нас є.
Кабмін затвердив перелік найпопулярніших серед громадян і бізнесу адміністративних послуг, які будуть обов'язково надаватися через ЦНАПи. Зазначений перелік містить п'ятдесят одну адміністративну послугу.
В цьому приміщенні, в якому відкривається сьогодні ЦНАП, два реєстратори, державних реєстратори речових прав на нерухоме майно реєстраційної служби знаходяться, будуть надавати послуги, і реєстратор, реєстратор юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців. Тобто, по суті, людина, громадянин району, який звернеться за послугою, отримає в одному приміщенні практично всі послуги, які передбачені розпорядженням.
На які зміни чекати у роботі ЦНАПів під час візиту на Хмельниччину, розповіла голова Державної реєстраційної служби України Ганна Онищенко. Наразі робоча група займається питаннями реформування процедури надання адміністративних послуг.
Існує ще, ну, не до, не до кінця розроблена, але концепція про те, щоб збільшувати повноваження органів місцевого самоврядування і самих ЦНАПів, в тому числі адміністраторів, не, е, в частині прийняття документів, не лише тих, які вже інтегровані в цю систему, але й, зокрема, Державної реєстраційної служби. Тобто, зі свого боку, Державна реєстраційна служба готова, якщо це буде підтримано ну, на рівні Кабінету міністрів та парламенту, готова надати доступ до своїх реєстрів, щоб адміністратор мав право приймати документи, крім того, щоб він мав право заходити в той чи інший реєстр, давати витяги, виписки, якісь довідки. І таким чином ми розвантажимо провідних спеціалістів в Державній реєстраційній службі.
Юрій Курочка, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.